Комплект на BMW під штатний дизайн. З LED-приборкою вона буде наче G90, а з такою магнітолою вона і поїде як G90. Почнемо з приборки. Тепер її можна ставити на BMW з проекцією. Раніше такого не було. Вона зберігає всю інформацію з рідної: пробіг, розхід палива та всі чеки. Приборка красива та яскрава. На ній можна міняти теми під різний настрій та стиль їзди. Якщо поставити її з такою мультимедіа, це буде справжній рестайлінг авто. Сюди б ще хрусталик додати, точно буде як G90. Мультимедіа ж можна встановити топову 628 по пам'яті з камерами 360. Вона монтується через модельну перехідну рамку і виглядає майже як рідна. Екран трошки більший. По функціоналу вона буде значно краще, ніж NBT Evo. В ній буде власний 4G інтернет для будь-якої онлайн-навігації, YouTube та браузер для перегляду відосів та фільмів, і музику можна слухати з будь-яких стрімінгових сервісів. Є бездротовий CarPlay та Android Auto. І, звісно ж, камери 360 – це топова фішка. Такий комплект зробить вашу беху сучасною. Може, не як G90, але кайфу буде точно як від нової машини. Встановлюємо таке під ключ по всій Україні та навіть Європі. Звертайтесь!